Всім привіт! Мене звати Фукс Аріслав. Я українець. Ворог напав на Україну. Іде війна, ми виїхали в інше місто. Але моя сім'я вірить в перемогу. Ми, волонтери, з- допомагаємо Збройним силам України. Кожного тижня ми варимо каші, макарони, готуємо пі- пиріжки, печиво, квасимо капусту для солдат. А що я роблю до перемоги? Ми, сестри... Ми з сестричкою робимо малюнки про Україну. Я допомагаю таткові вакуумірувати каші і макарони. А- А ще я ставлю на печиво герб України і на пиріжки. А ще я на складі збираю коробки, підписую їх від токмачан до солдат. На складі багато волонтерів, які приносять коробки. Усі ми робимо передачу на фронт. Наша смаколика — це впо- вклад в перемогу. Слава Україні! Героям слава!